Вітаю на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні познайомлю вас зі своїми шавліями дубравними, які я маю в своєму саду. У мене 5 сортів. От зараз в кадрі шавлія дубравна Compact Bright White. Має коротенькі суцвіття, білі квіти, сизувато-зелені видовжені листочки. А от Compact Bright Rose вже має видовжені суцвіття, темні приквітники, що також прикрашає навіть в момент відцвітання. Дуже контрастно виглядає поряд з жовтими кущами. Не обов'язково такими, як у мене в кадрі, але все ж таки зріст цих кущиків десь 30 см не перевищує, дуже компактний, не розвалюється, гарно виглядає, треба буде пристригати для повторного цвітіння. Але цвіте майже все літо, тому шавлію просто обожнюю, поєднувати їх, вписувати в сад просто легко. Ось іще один сорт шавлії дубравної, але більш компактний сорт. Він в мене не перевищував ніколи на різних ґрунтах 25 см. Він уже більш фіолетового кольору і кінчик, якщо придивитись, такий рожевувато-фіолетовий також. Бо у мене ще є один сорт, він за зростом дуже схожий, але в нього більш блакитні вже квіточки і кінчик також світліший, їх майже не відрізнити, це тільки якщо поряд посадити. І бачите, моя помилка була посадити серед троянд високих. Це неправильне поєднання, треба такі сорти висаджувати на передньому плані квітнику, серед високих троянд ці кущики просто не видно. Але поєднання з трояндами все ж таки виграшне. Треба пересадити буде на передній план. Так, і в іншому кутку серед троянд у мене сховався так сорт Кардона. Це найвищий сорт і найтемніший серед сортів, які в моєму саду. Він настільки темні пагони має, приквітники темні, дуже довгі суцвіття, молоді кущі досягають десь 60 см, це двохрічні, десь трьохрічні можуть досягнути навіть 90 см, але при цьому кущ буде розвалюватися. Ось як, наприклад, справа це двохрічний, зараз показую кущик, бачите, який компактний такий, гарно зростає, і трьохрічний вже розвалився, бо суцвіть багато, вони важкі і поряд багато вільного місця, троянди навколо ще молоді і не піднялися, тому шавлія навіть придавила їх своєю вагою і троянд майже і не видно. Дуже гарно цей сорт поєднується з трояндами різного кольору, від білого, рожевого до помаранчевого і червоного. Це просто виграшне поєднання. Я тепер, вже розуміючи, які шавлі якого зросту в моєму саду, то попересаджую їх такі, як найвигідніше положення. Деякі троянди я буду пересаджувати, але ось зараз так. Хочеться мати ще декілька сортів. Звісно, я їх колись придбаю і буду вам показувати. А на цьому з вами попрощаюсь. До наступних відео. Садіть шавлії!